Слава Богу. Час нас пролітає швидко. Постараюся коротенько говорити. Я хотів би торкнутися однієї такої теми, яка супроводжує нас кожен день. Це мудрість, яка дається від Бога. Я читаю апостола Павла Якова до Післання, 3 розділ, мудрість, що від Бога. Хто мудрий, досвідчений між вами, нехай покаже свої діла і лагідні в мудрості доброго способу життя. Це 3 розділ, 13 віршик. 14. Коли ж маєте гірку заздрість, суперечство у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна і бесівська. Тому, що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. Та мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя, добрих плодів, безстороння, нелукава. Адже плід праведності сіється в мирі творцями миру. Читаючи апостола Якова, звертаю увагу для людей всіх, і віруючих, і невіруючих. Написано, що мудрість, яка сходить з Бога, від Бога, вона є, перше всього, це та мудрість, яка дає добрий спосіб життя. Да, переді мною браття говорили, ми не добрі люди. Якщо так взяти, так недобрі. Але через доброту Божу Господь робить нас добрими. І тут сказано, що людина, яка має мудрість, вона покаже перше свої вчинки, свої справи і своє добре життя. А коли ви, каже, маєте в серці заздрість, суперечство, суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправди на правду. Апостол Яків попереджує людей, які, можливо, думають, що вони мудрі. Знаєте, сьогодні часто люди вважають мудрими людьми старших людей. І це дійсно так. Людина, буває, проживе життя. Ну, на жаль, є такі люди, які прожили життя і не набралися мудрості. І є такі люди. І ми не раз бачимо, знаєте, я згадую слова Давида. Давид, знаєте, яке сказав слово? Я так сидів і роздумав над цим місцем, думаю, як добре жити і в старості мати добрий розсудок.
Прожити таке життя. І знаєте, дивлячися на людей, яким за 90 років, і ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, що люди дуже мудрі люди. В них не розум не оскудів, як казав Давид: Господи, коли я зістарівся, то хай розум мій не буде скудним. А оказується, Слово Господнє говорить, що мудрість, що приходить від Бога, і людина в старості є мудра. І знаєте, прочитуючи книгу Йова, я звернув увагу на два віршика, хотів би з вами поділитися цим. 12 розділ, 13 віршик. Дивіться, Йов говорить такі слова. Перед тим він каже, мудрість і в сивоголових, і довголіття в розуму. А 13 віршик написано, проте справжня мудрість і сила в нього, тобто в кого? В Бога, як також і в нього порада та розуміння. І Йов визнав в житті, що тільки мудрість може прийти до людини, яка знає Бога. Чому є написано, Бог вибрав не мудрих цього світу? І сьогодні вже наголошувалося. Бог вибрав простих людей. З ними легше працювати. Бо коли людина своїм розумом, вона каже, я так думаю, мене ніхто не може переубідити. І тому написано, що Бог вибрав, щоб посрамити оте, що вважається мудрим. І знаєте, приведу життя один приклад. Колись в радянські часи доказували всім, що нема Бога. І один чоловік приїхав з великою лекцією, почав говорити людям, зібралося багато людей. І знаєте, і прийшов туди і віруючий чоловік, старший вже такий пожилий чоловік. І він слухав, він там розказував, каже, ви ніхто там і літали і в космос, ніхто Бога не бачив, ми собі придумали Бога і йому служимо. Так, знаєте, він так розказував, і люди всі сиділи, слухали, да, правда. Ви, каже, сонце бачите? Бачимо. Ви місяць бачите? Бачимо. А Бога, каже, бачите, не бачите, значить, його, каже, немає. І всі, да, дійсно, може і так, ми якби бачили Бога, то повірили б в нього. І знаєте, той чоловік стає, каже, можна мені одне слово? І підійшов і каже, ви бачите цього чоловіка? Каже, бачимо. А в чому він вдягнутий? Бачите, бачите. А лице його бачите, бачите. І очі його бачите, і очі бачите, і вуха в нього є. А розум, ви, каже, в нього бачите? Не бачимо. Значить, розуму в нього немає. Мудро, правда?
Господь, написано, дає мудрість. І коли Господь говорив до Йова, він сказав в 38 розділі, каже, хто вклав мудрість в серце, хто дав розум і мишлення. Це сам говорить Господь. Хто вкладає людині мудрість і хто дає правильно думати. Але, на жаль, ми часто бачимо, що люди, які якби служать Богові, ну в житті вони допускають, що в їхнє життя, на жаль, тільки приходить старість. І так є. Людям, я вам скажу, знаєте, так просто відверто, люди більше, як стають старші, вони більше стають вразливі. Їм не можна сказати слово. А якщо скажеш, будуть обіжатися. І це так стається. І знаєте, є людина, буває старша, вона не може простити. Молодшому якось легше. Але Біблія говорить, і Господь каже, хто дав мудрість в серце і оце розум і мишлення, він Господь. І Яків написав, каже, в кого бракує мудрості, то каже, просто тут написано в першому, п'ятий віршик, в першому розділі, якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить в Бога, який дає всім, зверніть увагу, щедро і не докоряє, тож буде вам дано. Я думаю, що кожний день, коли ми стаємо, тільки зранку пробуджуємося. Я думаю, що кожен із нас так молиться. Господи, дай так прожити цей день. Як кажуть люди, не наламати тих дров. Правда? Можна скільки наробити, а потім вечором стаєш і соромно перед Богом. Не набрався тої мудрості. А оказується, мудрість приходить від Бога. І ви знаєте, є гарне місце книги Притч. Ми знаємо, це був мудрий чоловік Соломон. І пам'ятаєте, коли Бог явився йому в сновидінні і сказав: Соломон, що тобі дати? Знаєте, таке було питання. І якби ми не знали, от читаючи книгу Біблію, багато хто з нас би просив би зовсім інше. Но Соломон попросив Бога мудрості. Господи, я хотів би мати мудрість правити цими людьми, щоб мені поступати правильно. І стоїть питання, чи могла та мудрість врятувати Соломона? Йому Бог дав, він був наймудріша людина в світі. Не було подібне до нього. Але коли, знаєте, людина має цю мудрість, як ми читаємо, в неї в серце приходить оці недобрі якості. Людина починає про себе думати. Знаєте, є навіть написано в Слові Господньому, одному дається слово знання, одному слово мудрості. І є багато хто себе вважає, і от я мудрий.
То мудрість, яку дає Господь, це не від нас, це від Бога. І дивіться, книга Притч, написано такі слова, перший розділ, 7 віршик. Початок мудрості – це є страх Господній. Перше всього, якщо людина хоче в житті мати благословіння, це треба поважати Бога. Це треба робити те, що йому до вподоби. І тут написано, лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Проповідується Боже Слово, Бог навчає нас. І є багато хто це слово може не приймати. А тут написано, це є повчання, це є розум, це правильне життя наше на цій землі, бо це Господнє Слово. І в цьому самому притч, ви знаєте, 1-8 розділ, який посвячений. Притч посвячений 1-8 розділ про мудрість. Тут сказано все, як творилася земля, як сталися люди, коли ця мудрість була, і з ким вона була. І знаєте, там було написано, я стала початком Божого творіння. І знаєте, сьогодні, дивлячися на це все, і ми читаємо в Біблії, написано, як мудро він все створив. Як все те, що сьогодні люди досліджують, море, землю, небеса, квіти, природу, все. І представте, це Творець. Він мудрістю це все творив. Ми сьогодні дивимося на це всю природу, ми дивуємося те, що Бог робить. І та маленька пташка, яка знає час свого прилету і час свого відлету. І вона прилетіла сюди, в свою батьківщину, зробити тут родину, виростити дітей, потім назад полетіти в теплі краї. І для нас кожний ранок, знаєте, особливо коли встаєш зранку, ще люди всі сплять, а пташки вже співають. І ви думаєте, що це просто так? Це пташка славить Бога. Бог дав їй голос. І ви знаєте, багато хто з нас спостерігає, це є мудрість. Знаєте, є написано в Йова, там сказано, подивись на це все. Чи не рука Бога це все створила? Так Господь прекрасно все зробив. І знаєте, ще набагато прекрасніше, коли людина знає цю мудрість. Як жаль, багато хто не користується те, що дає Господь. І знаєте, тут написано, я, каже мудрість, 11 віршик 8 розділу, адже мудрість дорожча за коштовні перли. Ви знаєте, сьогодні люди шукають багатство. Люди сьогодні стремляться бути багатому, жити і не переживати за завтрашній день. Хоч багатство має крила. І тут написано, що мудрість, вона дорожча за перла. І нічого збажаного людиною не може зрівнятися з нею. Представте, мудрість є дорожча за перли. Хтось каже, ну, краще бути багатому, ніж мудрому, правда? І так люди сьогодні живуть. Але краще бути мудрому.
Так написано, і я, каже, мудрість, дивіться, що от є де вихід в тому, що людина живе і поступає правильно. Я, каже, мудрість, живу вкупі з розумом і наділяю розважливих знанням. Ви бачите? Мудрість живе разом вкупі з розумом. Про те, що нам правильно зробити вибір. Ми правильно всі сьогодні зробили, знаєте що? Що ми прийшли в Дом Господній. Ми подумали, а представте, є такі люди, сказали, ну, буде на слідуючий раз зібрання. Я слідуючий раз прийду. Порозсуждав, пороздумував і остався. Або хтось на ринок пішов. А ми правильно зробили, бо ми, написано, наділяє розважливим знанням. І далі, дивіться, 13-й віршик. Страх Господній означає ненавидіти зло, тому я ненавиджу гордість, зухвалість, дорогу зла і погану поведінку. Підступні уста. У мене є порада і здоровий глузд, у мене розум і в мене сила. Сьогодні люди шукають силу. Сьогодні люди їдять правильну їжу. Сьогодні люди стараються отак і так робити. А тут є секрет, який відкритий для кожного з нас. І тут так написано, мати страх Господній означає ненавидити зло. От в чому приходить до людей в життя, коли людина стає старша, якщо допускає зло, тут написано погану дорогу, погану поведінку, підступні уста. І тоді ми бачимо, що людина поступає неправильно. Ми бачимо, це все підходиться зіпсутість, підступність, заздрість. І це все написано не від мудрості, браття, сестри. Господь нам дає мудрість через своє слово. І читаючи це слово, ми стаємо мудрими. Чому? Тому що ми знаємо, як правильно поступати. І тут сказано, у мене є порада і здоровий глузд. Представляєте? Сьогодні кажуть, людина з глузду з'їхала. А знаєте чому? Тому що в житті допустила неправильну поведінку. Тут так написано. А хто має цю мудрість, то він остається мудрим. І тут написано, завдяки мені володіють царі, правителі, завдяки мені вони здійснюють правосуддя. Це коли люди поступають правильно, коли люди мають цю мудрість. Хай Господь благословить нас і дасть нам дійсно пізнавати, углублятися. Ви знаєте, навіть такі слова, я не знаю, чи в зібранні взагалі їх говорити, хто читає Біблію, хто не читає. Ну, у нас не повинно це навіть бути. Ви хочете чути, що говорить Господь? Хочемо, правда? А чого не читаєте його Біблію? Чи ви чекаєте в зібрання, прийдете в неділю і вам Господь скаже? А вдома вам Господь через слово своє не промовляє?
І тут написано, каже, завдяки мені. Тобто мудрість приходить від Господнього Слова. В Еклесіаста хтось хоче, знаєте, в житті отримати наслідство, щоб йому дали і прожити потім легке життя. А тут написано в 7 розділі, 10 віршик, не нарікай, мовляв. Чому колишні часи були кращі від сьогодення? Адже ти ставиш це питання не від мудрості. Представте, навіть таке слово, коли ми говоримо, що о, колись було краще. І знаєте, люди живуть, знаєте чим? Прошлим, яке вже не повернути ніколи. Для нас сьогодні є сьогодення і може бути майбутнє. Прошлого вже не вернути. І тут сказано, мудрість не гірша від спадщини. І завжди в пригоді для неї хто бачить сонце. Тобто тут сказано, що мудрість тільки тоді добре, коли людина жива. Коли вона бачить сонце. І каже, вона стає в пригоді для людей, щоб користуватися нею. І повірте, ми кожний день цією мудрістю користуємося. Ми зранку встаємо, ми зразу починаємо роздумувати, бо це є наш розум. Бог дав розум роздумувати. Знаєте, багато людей живуть не за розумом. Знаєте, в українському слові жити за розумом – це роздумувати. Не понімати, як часто люди понімають, а розуміння жити за розумом. Як часто буває, людина робить таке і каже, як він може так зробити? А людина просто не подумала, правда, каже, я не подумав. Ви чули такий вислів? І я чув не раз. Я, каже, не подумав, а зробив. А як ти можеш не думати робити? От для того людині дана мудрість. І ця мудрість дана від Бога. Хай Господь благословить ще одне місце, і буду закінчувати проповідь. Апостол Павло описав до Єфесян, тут написано з першого розділу, 17 віршик, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання. Що дає Господь? Духа мудрості. Тільки від Бога приходить мудрість. І як ми в Якова читали, сказано, мудрість, яка приходить від Бога, вона перша яка? Вона показує добрі вчинки. Вона є лагідна. Вона дає добрий спосіб життя. Це від Бога приходить мудрість. А ця мудрість, яка сходить з гори, вона насамперед є чиста, непідступна, чиста.
Нелицемірна, мирна, лагідна, покірна, повна милосердя, добрих плодів і безстороння, не лукава. І тут далі сказано, і плід праведності. Представляєте, оце все, коли людина дотримується, і плід праведності сіється в тому серці, які є творцями миру. І тоді в нас не буде думки обідитися, сказати комусь погане слово, тому що ми маємо мудрість від Бога. Хай Бог кожного вас благословить. І в старості, написано, вони сочні, плодовиті, тому що вони перебувають де? В домі Господньому. Хай Господь благословить нас і навчатися нам від Його Слова. І це стане для нас краще. Хай Богу буде слава. Амінь.